Звернення колективу Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області. Ми, співробітники Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області, висловлюємо глибоке співчуття та розділяємо горе втрати близьких та рідних загиблих і постраждалих під час штурму приміщення управління 19-20 лютого 2014 року у місті Хмельницькому. Сталася трагедія – бойові дії, які наше рідне місто не бачили і не чули з часів Другої світової війни. Ми, співробітники управління, опинилися по різні сторони барикади із своїми близькими, друзями, знайомими, які стояли у натовпі 19 лютого. Трагізм ситуації полягав у тому, що більшість з нас морально підтримували та погоджувалися із людьми, які прийшли під стіни управління висловити свій мирний протест. Більшість з нас телефонували своїм знайомим серед учасників мітингу та благали зробити все можливе для попередження людських жертв. Однак ми пліч-опліч вимушені були ризикувати життям у палаючому приміщенні на Театральній 19 для того, щоб попередити ще більші втрати серед мирного населення. Причина цьому – арсенал зброї в кількості 25 тонн, які не вдалося вчасно вивести з території управління і який міг потрапити в руки неконтрольованих осіб, що, безперечно, призвело б до сотень, а можливо навіть тисяч загиблих на вулицях міст України. В той же час це не знімає відповідальності ні з колективу, ні з керівництва управління за трагічні події під його стінами. Трагічний збіг обставин звів на нівець усі спроби попередити штурм приміщення, в ході якого ми змушені були захищати арсенал зброї, життя близько сотні людей, в тому числі жінок, оточених та заблокованих на території приміщення. Важкий тягар моральної відповідальності за ці події несе кожен з нас у кожну хвилину нашого подальшого перебування в цьому місті. Ми разом з вами стали заручниками обставин, наслідком яких стала пролита кров, заплямована кров'ю честь нашого колективу. Хочемо заявити, що колектив управління був і залишається з народом України, не виконував і не виконуватиме злочинних наказів. Також, зважаючи на події, які зараз відбуваються в Україні, закликаємо всіх співробітників Служби безпеки України дотриматись присяги на вірність народу України та захистити територіальну цілісність нашої держави. Начальники підрозділів Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області.